Дорогі брати і сестри, мабуть, зараз треба було вітатися: Христос хрестився. Як треба відповідати? У річці Йордані казали, так мені казали відповідати, а так Східна церква відповідає. Богоявлення Господнє, яке ми святкували з вами 6 січня, в нашій західній традиції, в римокатоликів, означає, що Ісус Христос, як маленька дитина, являється трьом царям зі Сходу. Ці троє царів є представниками язичницьких народів, тобто, що Бог допускає до себе язичників, да, і дає можливість пізнати Його, бо вони перед Ним поклоняються як перед царем, да, і перед тим, хто є Богом. Хоч, можливо, вони не до кінця розуміють значення цього слова «Бог», але вони прийшли для того, щоб поклонитися перед Ним. І східна традиція богоявлення і хрещення святкує в одному святі, тому що хрещення – це теж є богоявлення. Ісус Христос 30 років, та як дозрілий чоловік, який мав право вже проповідувати в синагозі або читати слово в синагозі, він приходить до Йоанна, в місце, де зібралося дуже багато людей, велика кількість людей, і просить Йоанна про хрещення. Хоча ми з вами знаємо, що Ісус не потребує хрещення, але це хрещення є початком його такої видимої діяльності, видимого проповідування протягом 3 років. Я хотів би вас запросити сьогодні до цієї Євангелії, яку ми з вами чуємо, цю уривку Євангелія. Перше, що ми з вами чуємо, що народ вважає те, що Йоанн Хреститель є тим, хто обіцяний. Да. І дехто якби хотів би це проголосити і сказати, що от Йоанн, ми перед тобою якби склоняємо свої коліна, тому що ти є обіцяний нам Богом. Йоанн Хреститель, він це все не сприймає до себе, а каже: ні, це не я. Да. Бо йде слідом за мною, або серед вас є той, кому я не гідний розв'язати, да, або зав'язати ремінця на сандалях. То взуття. Да, я є менше навіть раба, бо я не гідний це зробити.
Для нас, християн, це дуже повчально, тому що Йоанн показує, що він не керує все на себе. Для нас це незвично більшості з нас, тому що ми хочемо, щоб нас зауважили, нам подякували, нас прославили. І дехто навіть сьогодні користується цим. За допомогою Ісуса Христа заробляє славу у людей, використовуючи Ісуса Христа або релігійну тематику. Заробляє собі там політичні бали, хтось заробляє собі такі бали відносно свого авторитету, тобто піднімає свій рівень завдяки Ісусу Христу, а потім Ісус Христос, як використаний, викидається на смітник, бо Він вже не потрібен, бо з'явився лідер Петро, Славік, будь-хто. З'явився якийсь лідер, який має величезний авторитет серед цієї громади. Він колись нібито щось мав спільного з Богом, а сьогодні він уже є центром життя. І складно від цього відмовитися завжди, тому що коли тебе люди визнають, з цим пов'язана слава, приємно тоді, коли тобі говорять добрі слова, з цим пов'язаний твій рівень в суспільстві, бо ти вище всіх, з цим пов'язані також твої матеріальні статки, тому що ти завдяки Ісусу Христу можеш заробити. І в нас навіть недавні випадки історії України були ті, хто заробляли за рахунок Ісуса Христа. На таких людях, які довіряли, які хотіли бачити Ісуса, хотіли з Ним зустрітися, але хтось Ісуса від них забрав або закрив перед ним Ісуса Христа. І почав проголошувати свою науку, свої знання, да, свої якісь в лапках, як хто зрозуміє, то зрозуміє, ізмірення. Да. І тому Йоанн для нас є прикладом, тому що він каже, ні, Ісус Христос є більший, я просто слуга. Для духовного життя нашого, якщо нам прийде така думка, що ти багато чого досягнув, то ми повинні цю думку відкинути і сказати, це не я, це Ісус Христос в мені. Це мій Бог. Він мене спас. Він мене змінив. Він навчив мене так мислити. Да Він забрав з мого життя гріхи. Бо якщо б був я, ну то відомо, де я опинився б, якщо б це я. А це Бог, який в мені. Це мій Господь. І ми завжди повинні вказувати на Ісуса Христа. От демон чого найбільше боїться? Він не боїться твоєї так званої святості, що ти будеш досконало виконувати заповіді Божі. Йому це не страшно, бо він знає, що в будь-який момент він тебе зловить. Будь-який момент. Кожна людина, вона слабка відносно гріхів. Особливо та, яка в себе дуже повірила і сказала, ну нарешті, я навчився виконувати заповіді, з якими в мене були дуже великі проблеми.
І демон каже, живи з цією думкою, нехай тобі гординя виростає, хай вона зрощується, хай підіймається, як тісто на дріжджах. Нехай будеш пишним, будь задоволеним перед Богом, вихваляй себе перед Богом, покажи, що ти великий. А Бог каже, будь покірний відносно себе. Бо твоєю святістю є я. І от нашою святістю є Ісус Христос. І тому наша ціль – це пізнати Його і бути покірним відносно перед Ним, бо розуміючи, що все, що я маю, це завдяки Ісусу Христу. І Йоанн конкретно показує, він не забирає на себе славу людей, тому що багато людей знали тільки Йоанна, Ісуса Христа ще ніхто не знав. І от запрошую вас зараз от уявити собі, що ви стоїте поряд біля Ісуса Христа. Тобто ви в черзі до Йоанна Хрестителя, ми стоїмо всі, бо хочемо хреститися. Та цей чоловік дає якусь благодать, якийсь дар з неба. І ми хочемо до нього підійти, до Йоанна Хрестителя. А поряд Ісус Христос, от поряд стоїть біля нас. Тільки що я ще не знаю, що це Ісус Христос. Я і Він однакові, ми чоловіки там, або жінки. Та ми стоїмо от поряд, Ісус біля нас поряд. Та Він, що Він говорить? Да? Пророк Ісая, пророкуючи, говорить, це про Ісуса Христа говорить. Ось мій слуга, якого я підтримаю, мій вибраний, якого вподобала моя душа. Я поклав духа мого на нього, він понесе народам право. Він не буде кричати, ані вигукувати. Знаєте, для нас звично дуже, що ми навіть претензію маємо часом до Бога або до когось іншого, що чому ти не кричав, чому ти мене не попереджав, чому ти мене не зупинив в потрібний момент? А тебе можна було зупинити? От тебе можна було тоді зупинити, тобі щось можна було сказати? От батьки кажуть своїм дітям, дитино, не роби цього. Ну не роби цього, я тебе прошу, благаю тебе. Та мама, батько бідний, брати, сестри. Ні, все одно зроблю так, як я хочу. Отак, як мені хочеться, я так зроблю. А потім прийшов, ну ще хто зможе прийти, це ж не всі зможуть упокоритися, бо багато хто себе потім показують як героїв, що я все правильно зробив. Приходжу до цього батька матері, да, з опущеною головою, кажу, не вийшло, банкрут.
Зробив по-своєму, а вийшло банкрут, все. Ну, ясно, що ми маємо право вибирати, ніхто нас цього права не забирає, Бог нам дав цю свободу, і Бог нам дозволяє, слава Богу, багато разів робити цей вибір. Але кричати, Бог кричить сьогодні до світу, тільки хто його крик чує? Цей лагідний голос, хто чує? Каже, так. Це якби ядерна бомба впала, то я б, може, почув би. А ви подивіться, скільки людей сьогодні страждає від війни. Скільки людей терпить бомбардування. Кожен з нас переживає, чує вибухи, але ми, слава Богу, ще живі. Да? Може, хтось з нас був поранений. І ви думаєте, що багато людей прибігає сюди до храму, стає на коліна: Господи Боже, дякую, що Ти мене врятував. Ну, чи сюди до храму, чи в інші храми, я впевнений, що ні. Чесно кажучи, коли почалась війна, я був дуже здивований. Бо всі такі католики, от такі, знаєте, ярі католики. Що зробили? Перший який рух був? Це паніка, страшна паніка, засумки і десь на Західну Україну туди, от, на захід. Я не засуджую цих людей, абсолютно, у мене нема засуду. Але мені здається, треба було б зробити так, що в тебе є священника, твій номер телефону. Отче, посповідайте, бо я не сповіданий, бо така ситуація, я сповідався вже там місяць чи півтора назад. Посповідайте, дайте святе причастя, бо я з дітьми буду їхати, наприклад, втікати від війни. Я вам чесно скажу, таких не було в парафії. Не було таких людей, щоб хтось до мене прийшов і сказав, посповідайте, бо можливо, потім в неділю хтось приходив, вже там, ясно, що це був війна як шок. Але більше те, що я бачив, це величезна паніка в людей. Така безрадність. І те, що втомило мене перші дні війни, це заспокоювання людей, щоб вони заспокоїлися, що російський солдат ще тут немає. Бо вже, знаєте, як паніка, то це була така, що тут вже російський солдат вже у Львові, вже все, вже вони захопили Львів в перший день війни. Все. Такі великі очі. Вже завтра будуть тут в нас, вже окупують і тому подібне. Оцей страх. І Бог, який приходить, Він сьогодні говорить до людини, і хто його чує, да. І голосу свого на вулиці не дасть почути. Ясно, що ці слова ми сприймаємо так, як чуємо їх, да. Ну, принаймні, Бог нам дає це розуміння. Голосу на вулиці не дасть почути. Пророки зазвичай, як проповідували, то багато з них виходили на Майдан і кричали. Те, що мали сили, кричали, говорили до всіх.
А тут ми чуємо з вами, що Ісус Христос не дасть свого голосу почути. Тобто ти стоїш біля Ісуса Христа поряд, а Він мовчить. Він не каже: «Я Бог твій, я прийшов тебе спасти». Мовчить. На нього вказує Йоанн: зможеш своїм розумом почути – почуєш. Не зможеш, ну, жаль тебе. От дивіться, яка мудрість Божа, як Бог використовує іншу людину для того, щоб нам вказати на самого Бога. Нам дозволити пізнати. Сьогодні Бог в церкві використовує іншу людину. Він використовує і каже: ось я, я такий. Я вам скажу, що багато з нас будуть дуже здивовані, коли, знаючи Бога тут на землі, на підставі християнського життя, на підставі проповідей, які чули, молитов, які читали, прийдете до Господа і побачите, що Він такий самий, що ми чули про того самого Бога, що Він не інший, не зовсім кардинально інший. Він такий самий, але ще набагато кращий, глибший, більший, ніж я собі усвідомлював. Але риси загальні, я знаю його. Або я про нього чув. Я побачив, о, точно, це мій Бог. Він такий. І Ісус Христос що чує, да? Коли приходить до Йоанна, то відкривається небо і сходить Святий Дух. От голуб, да. От там, бачите, є голуб такий. Це є символ Святого Духа. Да. Цей голуб сходить, Йоаннові був знак, що на кому ти побачиш цього голуба, Святого Духа, я в вигляді голубки, той мій син, да, той, хто мав прийти. Да. Бо Йоанн, ну, Ісуса Христа ми не знаємо, наскільки він знав його як родича, бо в лоні матері він його знав, напевно, вони пізніше теж зустрічалися. Але Йоанн не керувався тим, що йому очі говорили тільки, а він керувався тим, що Бог йому сказав, що над ким побачиш Святого Духа у вигляді голуба, той є Син Божий. Йоанн показує, да, каже, ось він. І голос чує, що ось син мій улюблений, да, ось син мій коханий. Ісус Христос, напевно, теж потребував цих слів, хоча Він був свідомий, Він є Богом чоловіком, але от як людина, Він потребує цих слів, да, від батька. Я тебе люблю. Ми часом говоримо, повторюємо, я тебе люблю, я тебе кохаю. Хтось скаже, для чого так часто говорити? Один раз на все життя сказав і все. А жінка щось носом крутить, каже, дай мені, скажи мені, що ти мене любиш, і все. Ну. Чоловік каже, та тобі вже 70 років, от я хочу, щоб ти мені сказав, що ти мене любиш. Я хочу бути коханий. Да.
І от Бог не втомлюється повторювати: «Я тебе люблю». Да? Він говорив до свого сина, який приймав цю місію, щоб піти для того, щоб в Єрусалим, для того, щоб віддати своє життя, каже: «Я тебе люблю. Да? Дитино, я тебе люблю». Потім на горі Тавор, та ми теж з вами чуємо ці слова. Вже дуже близько від страждань Ісуса Христа. Це чують також інші. Дорогі брати і сестри, ці слова були теж сказані нам під час хрещення. Напевно, більшість з нас їх не почули. А можливо, як ми були дітьми, почули, вже забулися. Да? Ну, хто знає, нас хрестили, нам Бог дав таку благодать, що ми розуміли Бога, ми зраділи. Да? От. Але ми не пам'ятаємо вже цього. Тому Бог нам дав розум, щоб ми заново чули ці слова, що я тебе люблю, ти моя дитина, я тебе вибрав в хрещенні. Ми з вами охрещені вже, з нас змитий первородний гріх. Ми усиновлені Богом, ми маємо спадщину в Царстві Божому. Тому Бог нас сьогодні кличе: живи, як моя дитина. Чому ти живеш як раб? Чому живеш як раб? Живи, як моя дитина. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за таку велику благодать, за цей великий дар, за те, що Він нас вчить покори, що Він до нас сьогодні говорить, що ми це Слово Боже почули, відгукнулися. Да. І сьогодні я тут. Це величезна радість. Да. Господь радіє, ангели радіють. Особливо з грішника, який кається. Да. Амінь.